Тікала від війни, а потерпає від сусідки. До нашої редакції звернулась пані Наталія Корольова, внутрішньо переміщена особа з міста Дніпрорудне Запорізької області. Жінка разом із родиною втекла від окупації до Нікополя. Однак спокійного життя тут не знайшла, їй дошкуляє сусідка.
Спочатку, ну, здрасте, здрасте, як нормально. Потім, коли почала випивати, вона почала до нас ночами бігати. Кричить: в мене відьма, в мене черті дома, допоможіть. Вона гола прибігала до нас півдругої ночі, в 3. Це тарабани в двері, каже, ну, відкрийте, спасіть, бо там хтось ганяється за нею. Ну, чоловік піднявся, подивився, каже, йди лягай спать, там нікого немає. Ну, так, десь, мабуть, років 2 було. Потім вже надоїло, ми сказали їй, знаєш, що, ну, якби своїх чортів виховуй сама. Потім почалося життя дуже хороше.
Наразі Тетяна вже вийшла за межі власної квартири і оселилась на сходовій клітині. Жінка не має документів, не працює та не отримує соціальних виплат, а живе зі знайденого на смітниках. Свою поведінку Тетяна не вважає неналежною та проблеми не бачить.
Какие проблемы?
Чужую квартиру.
Почему вы меня отсюда выживаете?
Кто кого выживает?
Я узаконенная, проработала всю жизнь. У меня стаж выработан.
Нет. Так ты живешь в подъезде, живи в квартире.
Где паспорта, где документы? Кто вы? Да какая разница, где я живу?
Большая, ты ночами спать не даешь мне.
Частная площадь у меня.
За словами жителів будинку, Тетяна галасує, стукає у вікна, погрожує оточуючим. Люди бояться неадекватної поведінки сусідки та можливих пожеж.
Ми їй допомагали, і все. Ну, вона опустилась, вона просто не дає життя тут. Ворує шланги, там от это смітник зробила в хаті. Ну, що можна сказати? Жах просто. От. Так що я не знаю, це, звісно, треба на уровні міста щось робити. Або поліція должна щось робити, тому що, ну що, бити її там, ганять, це ж не діло. Понимаєте? А ми не можемо справитися в домі.
Все на світі пропила. І ще со второго етажа, випригнула. Побилося воно все там, і пальці поодрізали, і все, і голову зашивали. А на мусорці сидить, їсть. Я ж говорю, а в під'їзд невозможно зайти. Оце бідна жінка утекла. От орки утекла, а тут своя орка.
Минулого року чоловіка Наталії мобілізували, і вона залишилась сама з неповнолітнім сином. Згодом горе сусідка напала на жінку біля під'їзду. Через отриману травму вона наразі має інвалідність.
Іду, відкриваю двері, а вона стоїть з оцим молотком, що м'ясо відбивати, желізний оцей, і замахується на мене прямо в дверях.
Я відкриваю двері, дивлюся молоток, я тільки успіваю закриватися, вона б'є мені по руці. Якби я не закрилася, вона б мені дала по голові. Я хватаю цей молоток і починаю її з під'їзду, ну, відійди. Вона мене хватає за футболку, і ми разом падаємо сюди, біля ступенек. Ми упали, я цей відкинула этот молоток, вона його хватає, лежачи, я підіймаюсь по ступенькам, і вона мені оце з усього маху молотком дає по п'ятки. Зробила операцію, мені вставили спиці, відпустили додому, але мене не спитали, чи є в мене алергія на інші метали. У мене пішло загноєння.
Однак агресорка своєї провини не визнає.
Нет, нет. Она меня ударила по ноге, меня отвезли в милицию, пробили по компьютеру, я узаконена все.
И у меня нога сломана, потому что я тебе...
Она меня ударила по ноге.
Ты мне зачем ногу сломала?
Какую ногу? Ты сейчас на чем стоишь? Я тебе сломала.
Сморід, антисанітарія та постійні конфлікти вже стали частиною життя мешканців будинку. Люди неодноразово звертались до поліції та міської влади, але відповіді так і не отримали. Умови проживання залишаються небезпечними, а правоохоронці фактично самовідсунулись від проблеми. Жителі й далі змушені виживати поруч із агресивною сусідкою, не знаючи, до кого звертатися по реальний захист.